Туман накрив Авіньйон восени 1348 року, повзучим, гадючим покровом прослизнувши через Рону. Його тонкі пасма вилися крізь бруковані вулички і обіймали стародавні мури міста сірим саваном шепотів. Це був не просто туман, о ні. Він був живий, насичений злобою, що липла до шкіри й проникала в саму душу. Містяни називали його «проклятий туман» і зачиняли віконниці, благаючи Бога, який, здавалось, відвернувся від них. Чорна смерть уже вигризла половину міста, лишивши тіла складені, мов дрова. Але цей туман був гіршим. Він не просто вбивав, він змінював. Етьєн Фурньє, худорлявий шкіряр з очима кольору тріснутого кременю, бачив досить смертей, щоб знати. Страх не лише для дітей. Він поховав свою дружину Марі навесні. Її шкіра почорніла від чумних виразок. І тепер він жив сам, у похилій хатині біля річки, де вітер стогнав у щілинах, наче хор загублених душ. Тієї ночі, коли туман загус, Етьєн сидів біля вогнища, стискаючи вервицю, яка давно не приносила втіхи. Повітря було дивним, надто нерухомим, надто холодним, наче подих склепу, і тоді він почув це. Голос ніжний, як зітхання коханої, що кликав його на ім'я з вулиці. «Етьєне, йди до мене!» Це був голос Марі. Його серце шалено заколотало, наче дикий жеребець, що бив копитами в груди. Він похитнувся, підійшов до вікна, вдивляючись крізь криве скло. Туман був там, на дворі. Він був живою істотою, що вихрилася ледачими спіралями, ледь світячись хворобливо зеленим сяйвом. А в ньому постать, її постать. Марі, її каштанове волосся розвивалося, мов полум'я, силует манив. Але її очі... Навіть здалеку він бачив, що з ними щось не так. Надто великі, надто порожні, наче ями, що вдивляються в нього. Етьєн відсахнувся, хрестячись. «Це не вона!» – прошепотів він, але голос за вікном не зупинявся. Солодкий і отруйний, як мед із квітів, що ростуть на могилах. «Етьєне, я скучила. Чому ти мене покинув?»
Слова вгризалися в його розум, і він відчув, як щось в ньому тріскається, наче тонкий лід під вагою. Він знав історії. Про туман, що краде голоси мертвих, про тих, хто пішов за ним і не повернувся. Але це була Марі. Його Марі. Він схопив ніж, старий, з вищербленим лезом, і відчинив двері. Туман зайшов усередину. Холодний, вологий, обіймаючи його, неначе коханка. Постать Марі стояла за кілька кроків, її сукня гойдалася, хоча вітру не було. «Етьєне», – сказала вона, і її голос був водночас її і не її, наче хтось чужий грався її горлом. Він ступив вперед, ніж тремтів у руці. Ти не Марі», – прохрипів він, але вона всміхнулася, і ця посмішка була гострою, як серп. «Я можу бути ким завгодно», – прошепотіла вона, і її обличчя змінилося. Очі Марі зникли, замість них зяяли чорні провалля, а шкіра потекла, наче віск, відкриваючи щось інше, щось із зубами, що виблискували, мов кинджали. Етьєн закричав, але туман заглушив його голос, і істота кинулася вперед. Він прокинувся. Не на вулиці, не в тумані, а в своїй хаті біля згаслого вогнища. Ніж лежав на підлозі, вервиця стиснута в кулаці. Сон? Але його одяг був вологий, наче він справді стояв у тому проклятому тумані. І на шиї подряпина, глибока, з краплями крові, що пахли гниллю. Він кинувся до вікна. Туман був там, але тепер він здавався спокійнішим, наче наївся. Етьєн зачинив віконниці, намагаючись не слухати шепотів, що все ще лунали в його голові. Наступного дня він пішов до церкви святого П'єра, єдиного місця, де люди ще наважувалися збиратися. Старий священник, отець Гійом, вислухав його, тримаючи хрест, наче щит. «Туман говорить голосами тих, кого ми любили», – сказав він. «Але це не вони, це воно. Воно годується твоїм горем».
Етьєн кивнув, але в його грудях ворушилося щось темне. Він не розповів священнику про подряпину. Більш того, він приховав її. Не розповів, як уночі чув голос Марі, що шепотіла йому, що церква бреше, що Бог покинув їх, а от туман може дати вічність. Тієї ночі він не спав. Туман знову прийшов густіший, ніж будь-коли, і голос Марії був гучнішим. «Етьєне, я жива, я в тумані. Доторкнися до мене». Він відчував, як подряпина пульсує, наче друге серце. І тоді він побачив це у дзеркалі, у власних очах. Но вони були не його. Вони були її. Порожні, як у істоти з туману. Етьєн не пішов за голосом. Він, мабуть, зробив дещо гірше. Він став частиною туману. Подряпина була не просто раною, вона була насіниною, і у ній щось проросло. На світанку він вийшов на вулицю, але вже не як Етьєн Фурньє, шкіряр, удівець, чоловік віри. Його очі світилися зеленим, як сам туман, і він чув голоси не лише Марі, а всіх, всіх, кого туман забрав. Вони співали в його голові, і він знав, що має робити. Він пішов до церкви. Отець Гійом стояв на порозі, тримаючи хрест. Але Етьєн лише всміхнувся. «Туман не бреше», – сказав він голосом, що був і його, і не його. Він простяг руку, і туман пішов за ним, поглинаючи священника, його крики, його віру. До полудня Авіньйон був тихим, як могила. Туман стояв над містом, зелений і ситий, а Етьєн, чи те, що було Етьєном, стояло посеред площі, слухаючи шепіт тисячі голосів. От тільки десь в глибинах його розуму, у крихітному клаптику, що ще належав йому, Етьєн чув Марі, не ту, що кликала його в туман, а справжню Марі, яка молилася за нього перед смертю. «Борися», – шепотіла вона. І він зрозумів, що туман не переміг. Ще не переміг. Він підняв ніж, той самий, вищерблений, і приставив його до грудей. «Якщо я не можу врятувати себе, – подумав він, – я врятую їх».
Туман закричав усіма своїми голосами, коли ніж увійшов у його серце. І коли Етьєн падав, він побачив її, справжню Марі, що чекала його в світлі, якого туман ніколи не торкнеться.